Представляємо гібрид кукурудзи Матео, високоврожайний український гібрид, призначений для інтенсивних технологій вирощування. ФАО 320. Матео демонструє надзвичайно високу стійкість до посухи та швидку вологовіддачу на кінцевих етапах вегетації. Завдяки потужній висоті рослин і відмінній стійкості до хвороб, гібрид забезпечує високий урожай навіть за стресових умов. Основні характеристики гібриду кукурудзи Матео. Призначення – зерно. Потенціал урожайності зерна – 165 центнерів з гектара. Висота рослин – 310 сантиметрів. Вологовіддача – 17%. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи та вилягання – 9 балів. Толерантність до фузаріозу стебла – 8 балів. Толерантність до фузаріозу качана, гельмінтоспоріозу та летючої сажки – 9 балів. Матео – це надійний гібрид для отримання максимальних результатів у вирощуванні кукурудзи. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.